Всі випадки, коли зловживають довірою, можна сміливо називати шахрайством. А, отже, стосовно Q R-кодів. Q R-код, ну, спочатку Q R-код, в принципі, це м, те саме, що лінк. Ну, ось вам кидають, кинь мені лінк, да, у месенджер, так?
Угу. Посилання, ссылку, да. Ну, щоб, да, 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 да.
Посилання, ссылка, да, лінк, ну, англійською в оригіналі.
Да. Да, правильно, да.
І, в принципі, лінки можуть бути дуже довгі, на кілька
Сто, сто, да, да, рядки отакі, отакі.
рядків, страшне, да?
Да.
А, ну, треба і на неї клікнути.
Да.
А ось Q R-код – це просто м, інша форма цього, цього, цього посилання.
О.
Довго, коротко, неважливо. Просто і е, так зручніше з телефоном навів і так далі. І, ну, навів телефон, клацнув, перейшов.
Да.
Це для більшості набагато простіше і зрозуміліше, і менш небезпечно виглядає, насправді.
Угу.
Так? Люди чомусь думають, що оці якісь оці квадратики, там, е, що це якась там магія, дуже захищена і безпечна.
Ну, ну,